Слава Ісусу Христу! Мене звати Олег Кіндій, я є викладач Українського католицького університету, також богословського факультету, я священник також, і хочу вас запросити на курс, який називається «Мир, війна і християнство». І суть цього курсу є подивитися на одну з найскладніших проблем сучасності, особливо для українського суспільства, так, і християнський погляд, власне, на війну. Очевидно, що ми будемо мати коротенький вступ і подивимося, як раннє християнство чи як біблійні джерела розглядають питання війни і миру, очевидно. Але головний фокус, чи головна наша увага буде присвячена ХХ столітті і ХХІ столітті, тому що впродовж цих століть зрозуміло, що змінилися характер війни, з'явилися так звані зброї масового знищення. Так? Відповідно, церкви, католицька церква, протестантська церкви, православна церква змінили багато своїх акцентів, власне, в тому ставленні, що таке війна, яка роль християн в цій війні, чи взагалі пацифізм з одного боку, чи благословення війни, чи це є припустимі речі. От, власне, ці речі ми будемо обговорювати, особливо будемо дивитися на самі документи. Так? Ми знаємо, що з'явилися в другій половині ХХ століття видатні документи в лоні католицької церкви, Pacem in Terris, а також в кінці ХХ століття православні церкви сформулювали своє бачення, нове бачення, що таке війна, що таке мир, як бути миротворцями. Так, отже, насправді ці різні аспекти ми в цьому курсі розглянемо. Також курс матиме практичний вимір. Так, я запрошую студентів, щоб вони зробили свої власні індивідуальні дослідження, де ви зможете звернутися до різних організацій, які є в нас в Україні, чи у Львові, чи в інших місцях, які безпосередньо займаються допомозі чи військовим, чи людям, які є вимушено переселені. Так? Тобто такий практичний погляд, щоб ми не лише дивилися на теорію, так, а також і на практику, і як ці різні сфери взаємодоповнюють, як можна покращити свою дію, і як насправді для себе зрозуміти, що християнство як релігія, так, християнство як дискурс ідей, але також і дуже практичних дій, так, насправді не є проблемою, а навпаки може бути частиною вирішення проблем. Так? Тому що насправді церква завжди була носієм, власне, миротворчих поглядів, але через призму не просто миротворства на будь-яких підставах, а на основі справедливості. Так? Отже, нам треба буде також подивитися, як різні філософські, не знаю, секулярні теорії війни, миру, примирення функціонують, як вони між собою співіснують, співдоповнюють один одного і є в діалозі один з одним. Так що щиро вас запрошую, цей курс відкритий для програм всіх програм нашого університету. Так? Це не лише богословський курс, це також курс може бути цікавий і для істориків, для філологів, для айтішників, для людей небайдужих, які хочуть зрозуміти, як, власне, з християнської точки зору ми розглядаємо питання миру, війни також і примирення. Щиро запрошую. Слава Ісусу Христу!